VONTAR X три – це, знаєте, що ідеальний ті ві-бокс у дві тисячі двадцять четвертому році для тих, кому саме не потрібен е, сертифікований ті ві-бокс. Бо він має тисяча мегабітний лан, він має безліч прошивок, просто неймовірних прошивок, і ще й коштує дуже-дуже малі гроші. Тож, VONTAR X три у дві тисячі двадцять четвертому році на прошивці SANDMAN вісімсот вісімдесят вісім. Чи варто купувати на каналі Технозон Україна? Поїхали! Відкладаю, побачите, ну, більш ви його не побачите, бо в нас є оригінальний огляд, де я вже робив на нього, на нього, е, класний огляд, тобто я тестував усі можливості. І що ми маємо? Ми маємо те, що ви досі не підписані на україномовний контент, підписуйтесь та натискайте дзвоник. А у опис під цим відео я розмістив посилання, по-перше, на цей ті ві-бокс, по-друге, на прошивку, по-третє, на інструкцію і сам прошивальщик. Все робиться у там чотири якісь кроки. І якщо подивитись на його ціну, то він коштує лише тридцять два бакси за версію чотири на тридцять два. Що ми маємо? Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс три, тисяча мегабітний лан, чотири на тридцять два, стабільний, е, ті ві-бокс, який вже там допрацьовано до якихось там неймовірних моментів, бо є такий фо пі ді ей форум, е, де усі, усі його проблеми, усі, бачите, скільки тут різних моментів, які можна робити. Бачите? Бачите. І скільки на нього прошивок. А прошивок існує і оригінальна. І є навіть, є навіть модифікація від ugoos. Але, ну, знаєте, я не прихильник того, того, коли вкрали прошивку ugoos і поставили на VONTAR X три. Але вона є, я кажу. Е, і моя прихильність до ugoos, ну, я тому зараз і показую вам саме прошивку на SANDMAN, бо вона зовсім крутелезна. Я не кажу про Slimbox, бо SANDMAN просто бере Slimbox, допрацьовує, так, це є. Але і Slimbox просто-напросто бере шматочки від ugoos і робить свою справу. Тут таке собі діло, тому SANDMAN вісімсот вісімдесят вісім для мене більш цікавий. І а, про що я кажу, коли говорю, що це в нас не сертифікований. Дехто з вас може сказати, що немає а ве один кодеку, але ж а ве один кодек для чого нам потрібен? Для стрімінгу. А тут в нас такий собі момент, що тут стрімінг, хоча стоп, Мегого буде працювати, Світ ТВ буде працювати, Київстар буде працювати, усе буде працювати, окрім Netflix. Стосовно звуку, ну давайте так, п'ять один звук, сім один звук, воно все там є. Є на цих сторонніх прошивках. Так, у оригіналі там є теж п'ять один звук, але не такий крутелезний. Але є прошивки. Якщо у вас є Хоча б тро, трішечки прямі руки, ви зможете це зробити самі. Це перше. По-друге, ми з вами переходимо. Це, це в нас немає е, мети робити повний огляд. Немає, бо я просто покажу вам, що ми отримуємо після встановлення прошивки. І ми з вами на головному екрані цієї самої приставки. Після прошивки на е, SANDMAN вісімсот вісімдесят вісім. Просто прошили, і це все у вас просто із коробки. Ви думаєте, що тут щось не працює? Я пр-, я працюю з пультом джі десять ес Pro. Це такий, знаєте, є в нього назва така сама цікава, його називають у народі пузань. Бо він, знаєте, який він пузатий трохи, і коли його кладеш там неправильно, <laughs> він починає хитатися і розхитувати мишку. У налаштування, якщо піти, п'ятигігагерцовий Wi-Fi є, прикольний п'ятигігагерцовий Wi-Fi. У екрані автофреймрейт є, можемо включити автофреймрейт, ми можемо редагувати картинку. Ми можемо шумодав від'єднувати, ми можемо вмикати оптимізацію зображення. А, до того ж, до того ж, у роздільній здатності ми можемо виставляти режим кольору для чотири ка п'ятдесят шістдесят герц окремий. Це дуже важливий момент. Регулювати глибину кольору. Ми можемо з вами керувати ейч ді ем ай цик, е, поши-, розширеним, поширеним. Адаптивний ейч ді ар, Dolby Vision. Ну, Dolby Vision немає у VONTAR X три. Хоча напишіть у коментах, якщо його завезли туди, то це буде просто прикол. <laughs> Ладно, пишіть. Налаштування Slimbox ті ві є, є суперкористувач, в нас є, е, ось такі додаткові функції, наприклад, блокувати рекламу з hosts, е, можна використовувати Google ді ен ес сервери, пош-, пос-, прискорювати інтернет. А також ми можемо увімкнути Play Market, Play Market пов-, повноцінний. У додатках в нас є Viper for Android, ви можемо його інсталювати, деінсталювати, це для регулювання звуку. Dolby, а, можемо встановити додаткові налаштування. У інтерфейсі ми можемо змінювати розмір шрифтів. Коли мені писали, Бабл, який ті ві-бокс може змінювати розмір шрифтів, ми це може цей ті ві-бокс на цій прошивці. Будь ласка, навіть курсор можете змінити. Системні панелі. Увімкнули статусну навігаційну, бачимо температурку, частоту, там усе, усі ці, е, системні моменти, які зазвичай потрібні тільки тим, хто за ними дивиться. А мені, мені вони зовсім не потрібні. Я просто включив і дивлюсь кіно, а не дивлюсь, е, кіно йде, а воно на температуру дивиться. Для чого ти на ту температуру дивишся? Термометр собі візьми, письку поміряй. Блін, тридцять шість і шість сантиметрів. Йоли-пали. Коротше, Samba сервер. тисяча мегабітний лан. Увімкнули, файловий сервер увімкнули і прямо на ті ві-бокс ви під'єднали туди жорсткий диск і Фігак туди кіношку залили. Ну, не кіношку, ми не кажемо, що це піратський ті ві-бокс. Ні, це просто звичайний ті ві-бокс, куди можна залити свої якісь відеофрагменти домашнього відео. <laughs> І дивитися на великому екрані. Не дай тобі, Боже, подивитися моє домашнє відео на великому екрані. І так дупа завелика. А, далі. Скрипти користувача, додаткові налаштування, а, патчі можна навіть ставити. І що в нас тут є ще? Параметри пристрою, де ми можемо таймер відключення е, встановити так, щоб він ігнорував програвання відео. Ми можемо редагувати звук, багатоканальний під пі сі ем. Дивіться, у нас же ж тут є е, ейч ді якості звук через ейч ді ем ай, є підтримка усіх форматів звуку, до речі. Є в нас навіть коригування швидкості ю ес бі, керування голосовим пошуком, можемо обрати U-Search чи звичайний голосовий пошук, і безліч різноманітних варіантів використання цього ті ві-боксу з цією прошивкою. Я ж кажу, я не роблю повний огляд, я просто встановив і показую, що то воно є з коробки. А вже вам вирішувати. Але за тридцять два бакси. А якщо доплатити десятку, то ви можете купити чотири на сто двадцять вісім. На сто двадцять вісім гігабайт залили там якийсь серіальчик, і ще й можна без інтернету щось дивитись. У вас вимкнули світло, наприклад, блекаут, там, не дай тобі Боже, скажу я вам. А у вас є, наприклад, паверстанція, а немає інтернету. А у вас там серіальчик, ви такого фух, і раз, і дивитесь там. Слуга народу, наприклад. Чи телемарафон, не дай тобі Боже, записати. Коротше, хлопці, з вами був Бабл. Я рекомендую у дві тисячі двадцять четвертому році. Це дуже актуальний варіант. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.